Добрий день, підписники та гості каналу. Сьогодні поговоримо про солодкий перець. Зокрема, проблеми, які є з ним станом на вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року. Холодна весна, приморозки, заморозки, вітри, дощ і град заставляють нас тримати більше розсаду ще вдома і не висаджувати відкритий ґрунт. Розсада за цей час витягується і з нею може статися ряд проблем. Отже, що я роблю? Я підживлюю розсаду гуматами, амінокислотами, обробила бурштиновою кислотою вчора. Виношу на сонечко, так як досвідчувати всі рослини, які в мене є, вже немає можливості. На балконі лише в обід, тобто приблизно від одинадцятої-дванадцятої години десь до четвертої. Далі холодно і заношу це все до хати. Якщо ваша розсада заклякла і не росте, її потрібно пересаджувати в більшу тару для того, щоб вона пішла в ріст, інакше буде сидіти. За умов відсутності тепла це все недобре. Якщо ваша розсада вже почала цвісти і викинула коронну квітку, то це означає те, що вона вже е, досягла такого віку, що хоче цвісти. Ви можете е, обірвати коронну квітку або не обривати, це ваша справа. Лише скажу, що коронна квітка тягне на себе сили з рослини, і коронна квітка дасть найбільший плід. Я у деяких лишу, у деяких пообриваю. Оцей перчик, що ви бачите, він вже потребує перевалки в більшу тару, так як коріння вже немає куди рости. І таких я вже знайшла у себе декілька і буду їх перевалювати, тому що висаджувати ще рано. Нічні температури плюс п'ять, денні плюс тринадцять. Це захолодно для перцю. Тобто носимось туди-сюди, виносимо на сонечко і закаляємо. Якщо ви вже вирішили висаджувати, о, цей перчик він був підрізаний, в нього були тільки два листочки, і він потім далі наростив такий гарний стовбур. Якщо ви висаджуєте вже в, в ґрунт, по два чи по одному, ну, скажу таке, якщо по два, то у мене виходить так, що одна рослина домінуюча завжди, а друга менше, менше росте. Ну, якщо є багато розсади, можна і по два. Також потрібно оглядати весь час листочки, чи не завився, не завівся там павутинний кліщ і решта мешканців, чи листочки живі, здорові, ціленькі, якщо є потреба обробляти. Я не обробляю прям кожні п'ять днів, але дивлюся уважно за перчиками. На базарі я вчора була і бачила розсаду приблизно ось такого віку і такого росту. Скажу таке, вирощена в стаканчиках розсада, звісно, має більшу кореневу систему. Щодо формування кущів перцю, так, я їх формую, але не зараз. Зараз їм ще рано. Рослини зараз і так в стресі через перепади погоди, тому е, наразі вони кустяться собі самі. Вже пізніше я буду бачити, якщо потрібно буде, то обриватиму пасинки і е, робитиму кущ більш кустистим. Наразі цього не потрібно.
Отже, якщо ви висадили вже або виносите на закалку розсаду, бережіть її від сонечка, тому що прямі сонячні проміння можуть пошкодити наші листочки. Листочки обпікаються, тому будьте з цим уважні. Попечені листочки згодом спочатку бронзового кольору, потім згоду некротують, так як процес фотосинтезу вже не відбувається. Для мене вирощування розсади перцю цього сезону було найпростішим завданням. Він у мене практично не хворів, один раз на нього напав трошки павутинний кліщ, а так я вважаю, що перець вирощувати в домашніх умовах зовсім не важко. Якщо ви купили перець, висаджуйте, в цьому теж нема нічого поганого. Чи можна заглиблювати перець при посадці? Можна по сім'ядольки. Якщо ваше стебло ось таке ще молоденьке, не задерев'яніло, якщо у вас перець вже по стеблу видно, що став як дерево, тверде стебло, то заглиблювати його толку немає, буде навіть тільки гірше. Тобто тільки молоденькі рослини. Отже, цієї весни погода нам підносить дуже багато сюрпризів і несподіванок, але нам не потрібно падати духом і робити для наших рослинок все, що можна. Дякую за увагу і до побачення!